Дача на Будківського, будківський головою. Ну, тут так дуже небезпечно. Мені здавалося, що ніяк дуже небезпечно. Це козак навішував з казнячем. В один дотик переправляє там здорово зараз. Ой-ой-ой, який момент зараз Бутківський Чорнопать. Її не набирає охота. Там у нас доганяє і схоже грає в ногу, так. І це жовта картка Навіс і удар головою від Гіченка, але не точний. Для проду... А, запускав він Йонакова. Там Йонакова і що пенальті. Пенальті Цук проти Чорнобая. Давайте подивимося за цією дуелією. Забиває стань. Запускає Шевченка. Пучковський гол! Морозко. Ще один навіштов не майданчик Чорнобой, там Дуже небезпечно, але там так, бо було порушення правил. Шона Шевченка. Шевченка тут в нього є достатньо вільного простору. Пробиває який удар. І браво Кудрик. Не став одразу навішувати. От зараз піде лівої Навісаться за закидон. Взагалі. Кудрик помиляється, господарі. І зараз є наков, Як закручує. флангом. Удар. І з відскоком дуже небезпечно могло би бути пробити. А от зараз може бути дуже небезпечно. Грицук прибуває. Кутовий. Вратарського муданчика одразу троє футболістів. Полісія якраз туди йшла. Гол. Вони збережуться. Зараз м'яч в руку влучає Чепеліку. Янаков розбігається. Пробиває і стійка. Поперечення Перепрошую. ряд. під центр. Змуйда. Навіщо штрафний майданчик? Барбо за головою пробуває. Кудрик рятує свою.